Коли краще починати інвестувати в крипту? А коли виходити з крипти? Я Олександр Бондаренко, ви на каналі МінФін. Сьогодні говоримо про інвестиції в криптовалюту. Почну з історії. 2016 рік. Я працюю генеральним директором однієї косметичної факторії. <clears throat> Почну з історії. 2016, початок 2017 року. Я працюю генеральним директором на косметичній фабриці у Харкові. Був і такий у мене досвід. І до мене звертаються знайомі хлопці, такі якісь трейдери, фінансисти, кажуть: Олександр, інвестуй з нами в біткоін. Ну, вже ж тоді відомий був такий вид інвестицій, як крипта, ну, біткоін, тоді тільки біткоін був. І я пам'ятаю, що тоді це було 3,5 тисячі доларів за біткоін. І я міг інвестувати 10 тисяч доларів. Ну, от у мене були, тому що я там працював топ-менеджером, були такі вільні кошти. Знов таки, вони були якби не останні, але не, ясно, що невеликий капітал у мене був на той момент. Я ще думав довго, інвестувати чи ні, 3,5 тисячі. А тоді вже була ситуація, що він піднімався до 6 тисяч доларів, але потім падав до 2,5 тисяч доларів. І я як фінансист, а я професійний фінансист, магістр фінансів, Могилянка і так далі, думав, ну така волатильна штука цей біткоін, а ну зараз вкладу і буду потім там гризти лікті, що я вклався і він там мінус 20% упав. Ні, не буду. Я тоді пропустив цю можливість. Потім, я пам'ятаю, ці хлопці, мої знайомі у Харкові, там вклалися, чекали теж більше року, <laughs> коли він вийде в плюс, тому що вони вклалися в не дуже успішний момент. Я перехрестився і забув про цю історію. Але пройшло скільки там, 5-7 років, біткоін 100 тисяч доларів коштує, і я, звичайно, порахував, скільки б я міг заробити з того часу. Ну, заднім числом ми всі розумні, і ви знаєте цю приказку. І тому, звичайно, питання, а коли правильно входити в криптовалюти, коли ставати інвестором в цей незвичайний тип активів? Друга історія від мене особисто про криптовалюти. І ми таким чином підійдемо до певних рекомендацій. Значить, рік 2022, почалася війна. Всі ж думають, як зберегти те, що зароблено непосильним трудом, і знов-таки, як диверсифікувати свої ризики. Я пам'ятаю, що в кінці 2022 року, перед Новим роком, я теж там суму, я не знаю, там 10 чи 15 тисяч доларів вирішив вкласти в криптовалюти.
Відкрив аккаунт, зробив там декілька операцій. Звичайно, був і біткоін, і ефір на той момент, і ще щось. Ну, взагалі, тут питання, а як ви далі стратегічно хочете працювати? Ви там будете як шорт-трейдер, чи там швидкі операції, купівля-продаж, купівля-продаж, чи ваша стратегія один раз там на рік вкласти, там максимум через півроку можна там якось ребалансувати ваші криптовалюти, тобто кошик ваших валют, щось докупити, щось продати і забути. От я другий тип інвестора в криптовалюти. Я один раз на рік купляю, можу щось докупити, там з чогось вийти, якщо в мене там якась аналітика цікава, і забути там до наступного року. Це от моя стратегія по криптовалюті. Ну, значить, я заходжу через рік, кінець 23-го, подивився, там мінус 25%. Ну, ясно, що я частіше заходив, давайте без ілюзій, я частіше заходив і нервувався, що ж я так вклав. Тому потім, от я пам'ятаю, що півтора роки я чекав, щоб мій портфель вийшов в плюс. От така історія реальна. І знов-таки я професійний фінансист, я аналізую дуже добре різні інвестпроекти, бізнес-моделі. У нас є купа аналітиків, які розуміються, але з криптою це не працює. Тому, якщо ви той тип інвестора, який хвилюється, який нервує, тому що в інвестиціях багато це про психологію, вірно? Напишіть свої історії в коментарях, які у вас були смішні, але не, або не дуже смішні з криптовалютою. От я такий, що я переживаю, як людина відповідальна, я досить нервуюся. Да? Тому мені бачити, що моя якась там інвестиція, нехай невеличка, але мінус 10, мінус 15%, мені завжди це трошки тривожно. І тому я, от, коли ця ситуація сталася, я півтори роки чекав, поки мій портфель виросте, він, на щастя, вирос. Там, я зафіксував плюс 25% дохідності за цей період і вийшов. Тому тут може і така стратегія для вас працювати, тобто ви налаштовуєте ці коли чи заявки на продаж по певній ціні, тобто ви відсікаєте, фіксуєте свою дохідність. Да? Це теж часто працює, така стратегія, що ви, коли війшли в криптовалюту певну, ви відразу налаштували заявки декілька, і бажано це робити там не одну заявку, наприклад, там ефір буде по 4,5 тисячі доларів. Тобто ви не одну заявку робите на всю суму своєї покупки, а як роблять там стандартно трейдери, там лесенку, да, таку робите там 4400, 4500, 4600 і на транші ділите всю свою суму інвестицій в цю конкретну валюту. І так по кожній, там біткоін теж там 110, 120, 125, щоб у вас відсікалася ця дохідність і ви фіксували свій там надприбуток. Це якби дуже стандартна порада, і я так і робив, коли виходив зі свого кошику криптовалют. Третя історія порада, так само ви можете робити і коли йде гра на пониження, тобто коли ринки падають, криптовалюти теж мають таку тенденцію, тобто волатильність насправді дуже велика, може бути і плюс 20, і плюс 30 відсотків відносно вашої ціни входу. То те ж саме, якщо ви не любите довго чекати і ваша стратегія така там на місяць, на півроку, тобто більш короткотермінова, то так само фіксуйте, не забувайте фіксувати збитки, якщо вам ця ліквідність потрібна, тому що деякі інвестори не готові чекати рік чи півтора чи два, коли воно виросте. Да? Якщо, коли. А багато хто хоче мати ліквідність, тобто живі гроші на рахунку тут і зараз. Це теж є стратегія. Тому не вагайтеся, а будьте достатньо мужніми фіксувати вашу збитковість, якщо у вас стратегія швидка ліквідність і грати на тих активах, яких ви прогнозуєте, що буде швидко зростати. Тому так само такими сходинками, да, фіксуємо ціну виходу. Це така дуже примітивна порада, але багато хто забуває про це фізично. Ви спитаєте, а який кошик криптовалют рекомендується взагалі для початківця, для інвестора? Давайте зробимо такий лікбез, простими словами, про новий тип інвестування, хто не знає. Біткоін знають всі, ефір знають всі, Binance Coin знають не всі, будете знати. Solana дуже популярна криптовалюта, Cardano, Polkadot, Avalanche, Polygon, Chainlink, Litecoin. Ну, приблизно 10, топ-10 таких по обсягах торгівлі і капіталізації криптовалют. Значить, я майже зі всіма працював в своєму портфелі. Знов таки, не вкладайте велику частину свого вільного капіталу в криптовалюту. Якщо у вас нервова система така досить хитка, зараз в Україні у нас у всіх, да, нервова система досить слабка на тлі там обстрілів і так далі. Не створюйте для себе <laughs> ще один повод для хвилювань. Тому не більше, ніж 20% від вашого вільного капіталу ви можете вкладати в криптовалюту. Така універсальна порада для того, щоб ви спали спокійно.
Тому що знаєте, що відбувається, нещодавно у Києві, да, був дуже відомий випадок, сумний. Значить, тому криптовалюта – це про волатильність, це про шалену динаміку, про швидкість падіння цін. І знов таки, ми, як фінансисти, сильно пояснити, чому ця валюта впала на 20%, а ця на 45%, не можемо. Ми, як фінансисти, бачимо, що ринок криптовалют і його динаміка цін насправді зав'язані на макроекономіку країн, на регуляції законодавства урядів і держав про обіг криптовалют. Тому насправді є економічні фактори, які впливають, об'єктивні економічні фактори, які впливають на вартість цих криптовалют. Але чому Solana там зросла на 10%, а при цьому Polygon стоїть і у тебе там мінус 30 по твоєму кошику, ну, об'єктивно дуже складно пояснити економістам, фінансистам. І дійсно тут трошки нагадує це казино в Монако. Тому якщо ви не такий гравець і не любите ставити ставки відразу там на 10 різних номерів і чекати, як це там в казино Рояль було, да, що виграє чи ні, червоне, біле, наукометричності поки що дуже мало. І це підтверджується багатьма такими кейсами великих банкрутств і так далі. Тому не більше 20% капіталу і бажано все-таки там по 5-7 різним валютам з тих, що я назвав, розкладати свій кошик. Знов таки невеличка історія про мій особистий фінансовий досвід з криптовалютами. І знов таки дисклеймер, я не претендую на якийсь там професіоналізм в інвестуванні саме в криптовалюти. В багатьох інших сферах енергетика, нерухомість, інші типи валютних операцій, там ОВДП, я претендую на певний рівень експертизи. Криптовалюти не можу так сказати, тому, будь ласка, зауважте, що я користуюсь власним досвідом і досвідом свого бізнес-ком'юніті, нетворку, який у мене досить широкий. Я думаю, ви вже це знаєте, друзі. Вклався в Polkadot і в Polygon. Це до сих пір у мене є. Вже пройшло більше 18 місяців, вони в мінусі там, мінус 15, щось там, мінус 24. Реальні цифри. Це до цього, а коли ви ходите з криптовалют? Ну, перше, скільки у вас є терпіння чекати, наскільки вам потрібна ця ліквідність для якихось інших проєктів, і взагалі, яка ваша стратегія?
Якщо б я був таким короткостроковим трейдером, мабуть, у мене стояли оці нижні відсічки, да, коли продавати треба. Да, і воно б вже само, ну, робот би продав би, і я б зафіксував там 10, 15, 20% збитків. У мене такого не було, тому що я граю вдовгу, якщо ми говоримо про криптовалюти. Також часто нас питають, до речі, ну, чи вкладати в альткоїни, от ми говорили з вами про альткоїни, чи стейблкоїни, та, там USDT і так далі, тезери. У мене є, звичайно, і стейблкоїни, і це просто як інструмент для розрахунків по певних операціях. Тобто зберігати гроші в USDT, ну це те саме, що зберігати гроші в доларах. Ми про це говорили з вами. Подивіться наш випуск про те, в якій готівці краще робити збереження. Да, євро, долар або там японська єна і так далі, на каналі Мінфін. В принципі, тут можна це порівняти, тому що стейблкоін, він на той стейблкоін, що він прив'язаний до долара, до національної американської валюти. І його курс завжди один до одного, ну там, з якимось маленьким коефіцієнтом. Тому зберігати ви не заробите нічого. Тобто інфляція долара в середньому 5-6% на рік. Тобто, як втрачає свою цінність сам долар, національна американська валюта, так втрачає цінність, тобто товари і послуги, які ви можете купити за цей USDT і цей стейблкоін. Тому тут такі самі принципи. І завершуючи тему, коли виходити з криптовалюти, я для себе вивів таке правило. Я буду виходити з криптовалюти перший випадок, коли я заробив 30 плюс річних за той період, за який я вклав ці гроші. Б ситуація, коли мені ці гроші і ця ліквідність потрібна для інших більш пріоритетних проєктів чи інвестицій, які у мене лежать на столі, і я розумію, що це мені цікавіше, мене це більше драйвить, чи пріоритетно по бізнесу, да, ці гроші вкласти в якийсь інший проєкт. І в даному випадку я більше дивлюся на енергетику, теж подивіться проєкт про енергетичні проєкти, тому що це для мене якби більш реальні речі, я можу це помацати, перепрошую, це реальний сектор економіки. Ну от я фанат реального сектору економіки, малого середнього бізнесу. От я про це. Тому, звичайно, класно, коли хтось там робить X2, X3 і так далі. Але насправді мало таких реальних прикладів, навіть з мого там нетворку, хтось зробив там за рік в два рази свій капітал наростив на крипті в чистому вигляді, да, і вийшов, і ось ці гроші. Ну, є, звичайно, але не так багато. І історія цікава, що далі з цими людьми відбувається і так далі.
Є у нас знайомі, які роблять такі хедж-фонди, які інвестують в блокчейн-технології, в різні альткоїни нові, які виходять. Так там середня очікувана дохідність 30-40%. І відразу керуючи таких фондів, хедж-фондів, це переважно в Дубаї такі фонди формуються офіційно, абсолютно з ліцензіями і так далі. Вони відразу кажуть, що а, 30-40%, Б, це високоризиковані інвестиції. Ти підпишеш investment commitment і consent, що ти розумієш, що це не, по-перше, це не мають бути твої останні гроші, а по-друге, ти розумієш, що це високо ризиковані операції. І так, фонд орієнтується тобі принести як інвестору 30-40 річних, ну, але ти маєш розуміти, що це може бути протягом, там, наприклад, 3 років, тому що в перший рік може бути не плюс 40, а мінус 10 чи мінус 15, навіть на збалансованих хедж крипто стратегіях. Тому думайте для себе, наскільки вам психологічно комфортно віддавати гроші, чи самі ви інвестуєте гроші в альткоїни і чекати на цю дохідність. Ну і останнє, звичайно, думайте і інвестуйте в якісь такі більш екосистемні токени, альткоїни, які пов'язані з великими біржами або з великими мережами. Ризиків там менше, хоча і з великими біржами також трапляються дива і банкрутство. Це дуже динамічний ринок, і на це треба теж зважати. Чим менш відомий альткоін чи там мережа, тим більше ризиків у вас як інвестора, що це через рік буде zero, да, а не ваші там 500 чи 1000 доларів. Майте це на увазі. І чим більше ризиків, тим більше потенційна прибутковість, тому знов-таки портфель балансуйте і не зважайте на це, що це буде основне джерело мого прибутку на наступний рік. Просто не треба мати таких expectations, да, таких очікувань. Друзі, ми проговорили з вами про основні ризики і переваги інвестування в крипту. А що ви думаєте про цей топік, про цю тему і яких експертів ви дивитесь? Напишіть в коментарях, а я вам бажаю успішних і досить неризикованих інвестицій.